Одесу внесли до переліку територій, де проводяться бойові дії. Це дозволяє ввести в місті військову адміністрацію. Уже зараз проводять обговорення щодо усунення Труханова та висунення претендентів на очільника міської військової адміністрації. Усе ж Геннадій Труханов розповідає журналістам, у разі виборів висуватиметься на посаду мера. Як ви вважаєте, чи має Геннадій Труханов достатню підтримку серед одеситів?
За стільки років не зробити нічого нормального для Одеси, звісно, яка підтримка? Ні.
А ви б особисто голосували за Труханова?
Ні. І минулого разу не голосувала, і позаминулого не голосувала. Він мені не подобається як мер.
Ну, я знаю, що багато задоволених його роботою, і також і багато незадоволених. Тому, мабуть, 50 на 50.
Выборов, я так понимаю, не будет, да?
Виборів, як я розумію, не буде, так? Вони мали б бути в жовтні, але їх не буде. Чому він має підтримку, не можу сказати. Можливо, тому що він вже довго на цій посаді.
Ну, є же офіційна підтримка.
Ну, є офіційна підтримка, а є ось там міжособова.
Ну, много одесситов его любят.
Ну, багато одеситів його люблять, але є і частина людей, яка хоче покращень для міста.
Він дуже довго працює, вже, мабуть, йому треба і відпочити.